Усім добрий вечір. Запрошуємо з великим задоволенням на перегляд останнього поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Tech1 може зіграти дуже болісно. Те ж саме скажемо про Романа Булу. Удар! Гол! 1-0! Tech1 повів рахунком. Ми говорили, що пастушки сьогодні будуть. Це 8. Ну і щодо решти хлопців будемо говорити, як вони нас доганятимуть лідерів. Зараз немає у цьому змісту і потреби. Потрібно підводитись, удар від Чорнія в дальній кут. Лучків, вертикальна подача не пройшла. Меделян в дальній кут, але Найканича. Михайло повернув на Володимира Яремовича. Іван Яремович на ударній позиції. Зупинив м'яч, пробив. Гол! Який шедевр від Яремовича! Без шансів для Телесницького. Виймає, будь ласка. Ну, щодо співвідношення володіння м'ячем, все ж таки десь буде перевага на стороні Техвану. Показують на вістрі атаки досить впевнено. Удар по воротам, ми говорили, що цієї позиції вже Романович тієї ж які забивав, а тут Яремович з Рінбіту. Передача на Лучківа. Семенів. Удар! І все. Разом із 20 хвилинки представники першої IT-ліги Reenbit та Tech1 визначають сильнішу команду по ходу чергового туру. Так, для когось це вже останній поєдинок. Зараз чудова атака. Пастушок! Міг забити. Команди Tech1 залишається Телесницький. Ось єдиний голкіпер, який може. З них команди Reenbit. Там зараз Штимпель. Удар! Ярі. Набирає хорошу швидкість, атака 3 в 2. Є Данайканич, є також Чорній. Удар! Спокіхнувся. Пішов грати у захисті. Коли розуміє, що команда поступається, біжить в атаку. Зараз Павло Пастушок чудово грає, удар ближній кут. Гол! На дубль Яремовича відповідає своїм дублем Павло Пастушок. Вона знову. Кульгає. Атака через правий фланг. Меделян, непогана передача. Удар від Чорнія, повз ворота летить м'яч. Мович шукає продовження. Чорній покотив на правий фланг. Іван Яремович. Удар над ворота. Роман Семенів, ну ж віддайте цю передачу. Атака 2-2 фактично вимальовується. Семенів. Удар! Пастушок, пусті ворота! Гол! 3-2! Tech1 лідирує у цьому матчі. Пенальті, ну вже після матчу серії гол! Дубль від Дмитра Пастушка. Ось, власне, його дубль. Дубль Павла Пастушка і два м'ячі Яремовича.
Троє, наскільки якісно вона може продовжувати боротися за позитивний рахунок. Гол! Хет-трик Дмитра Пастушка. Чоловіче, що ж ти робиш? Він десь з інтервалом у півтори. І BTO здолав 3-2 Софтсерв. І у нашій зустрічі вже 5-2, хоча було близько до 5-3. Ані шанс оформити хет-трик у Івана Яремовича. Там відпрацював зараз капітан Юрій Лучків. Невже ми побачимо ще один м'яч? Гол! Все ж таки так. Браво, Телесницький. Він отримує привітання від разом із нами протягом щонайменше 3 годин. Цей вечір для вас відкоментував ваш хороший друг, можливо, для когось в лапках Олег Чунес. Бережіть один одного, підтримуйте наші Збройні Сили України та честь.